Що ближче до виборів, то більше загострюється політична ситуація в Одесі. На виборчій арені замість чесної агітації до останнього працюють брудні піар-технології. Через них виборець дезорієнтується і не розуміє, де правда, де чутки, які спрямовані на суттєве зниження рейтингу тих чи інших кандидатів. Тож політичні експерти прогнозують, в день голосування можливі будь-які неприємні несподіванки і для виборців, і для правоохоронців.
В Одесі за два дні до голосування розгорнулася запекла боротьба між двома головними лідерами мерських перегонів. Серед фаворитів і колишній голова міста Едуард Гурвіц. Саме його помічників офіційний Київ звинуватив у причетності до кривавих подій другого травня, коли загинули сорок вісім осіб.
Це була заява не силовика, не правоохоронця, а, власне, напевно, більше політтехнолога або прес-секретаря.
Нагадаємо, що сам Юсов – відомий політтехнолог та був одним із керівників партії «Пора», керівник якої після помаранчевої революції змінив колір та працював керівником скандально відомого інвестиційного відомства за президентства Януковича. Але диму без вогню не буває, запевняють колишні соратники Едуарда Гурвіца. Вони звертають увагу на родину Долженкових. Саме одного з братів Сергія М В С називає причетним до масових заворушень другого травня. Другий, Олег, за мера Гурвіца керував управлінням зовнішніх зв'язків, а нині, за інформацією М В С, керує штабом партії «Удар», що підтримала на виборах того ж Гурвіца.
То обстоятельство, что он сейчас пытается откреститься от э, причастности людей его штаба к событиям второго мая, это тоже свидетельствует только об одной его м, характерной особенности. Он сам делает какую-то провокацию, а потом говорит, что это сделал не он, а кто-то другой, кто-то другой.
Прес-секретарем Долженкова старшого батька затриманих братів, коли він ще керував міліцейською академією, була Галина Запорожцева. Жінка, що із запалом розповідала на російських каналах про випадки канібалізму в Одесі під час подій другого травня.
Сбором информации для того, чтобы передавать Видео, о котором вы говорите, вот давайте посмотрим.
Єдиним доказом виявляється той факт, що на кадрах знятих незрозуміло де люди ходять із серветками в руках.
А вот, кстати говоря, вот это видео. Открывается, и сейчас есть информация, мы сейчас занимаемся сбором. Есть факты о каннибализме в Доме профсоюзов. То есть там э, есть слова, когда э, человек говорит: здесь едят человечину. То есть э, и человек ходит с салфетками.
Одесити й досі згадують, як дев'яносто сьомого за мера Гурвіца місто взяло позику в жителів у понад шістдесят мільйонів гривень. І досі не повернуло навіть сотої її частини. Нібито перемога на другу каденцію виявилася сфальшованого, і перемогу в Гурвіца тоді забрав суд. Не похвалити одеситам свого екс-очільника і за господарювання. Наступний прихід Гурвіца тут запам'ятали темними вулицями, брудом та жалюгідним станом комуналки. Не піклувався про своє місто Гурвіц і коли став депутатом.
Так получилось, что все время, пока Гурвиц был в Верховной Раде, проблемами города он не занимался. Он не приезжал в Одессу, не давал э, серьезных депутатских запросов по реальным проблемам в городе. Один пример приведу. Когда э, мэрия Костусева собиралась сносить э, массив э, порядка десяти тысяч гаражей э, в Одессе, Вот. Э, Десятки тысяч горожан вышли к мэрии с протестом. Ну, казалось бы, логика в этой ситуации Гурвица. Обратись в Верховную Раду с запросом. Незаконное действие было тогда со стороны мэрии. Стань на сторону одесситов. Он этого не сделал. И вот подобных вещей достаточно много.
Катастрофічний провал виборчої кампанії Едуарда Гурвіца змушує його і його команду йти на відверто відчайдушні кроки у спробі хоч якось скоротити розрив із лідером мерських перегонів Геннадієм Трухановим, переконують і політичні опоненти екс-мера.
На городские, на мобильные телефоны регулярно поступают звонки о том, что Геннадий Леонидович Труханов снял свою кандидатуру с выборов Одесского городского головы. Это ложь. Звонит, э, э, скорее всего, автоответчик, робот, как нам кажется, и командным голосом говорят, что идите и голосуйте за Геннадия Труханова. Э, Естественно, такие звонки вызывают э, достаточно негативную реакцию одесситов, на что, собственно, звонящие и рассчитывают.
Нині дані соціологічних опитувань свідчать, відрив Труханова від Гурвіца чималий. А за даними Соцісу і місцевого центру досліджень Одеси він становить понад десять відсотків.
То Труханов, в отличие от Гурвица, начиная с две тысячи одиннадцатого года, вел очень целенаправленную работу с избирателем, с тем, чтобы ну, получить, скажем так, чемпионский титул на э, выборах мэра. Мой прогноз по выборам в Одессе следующий. Похоже, что эпоха э, мэра Гурвица в Одессе подошла к концу.
Нагадаємо, що вибори очільника Одеси відбуваються через те, що колишній мер Олексій Костусєв відмовився від своєї посади торік наприкінці жовтня. Галина Ткач, Артем Петренко, Одеса, Т С Н один плюс один.